Цінність цієї колекції унікальна, матеріальної цінності в неї немає, в неї є лише духовна цінність. І сьогодні цей музей зберігає образи різних конфесій. Це і православні, і католицькі, і греко-католицькі образи. Ці ікони були сиротами, викинуті людьми. Сьогодні вони у нас поруч, всі разом, в одній домівці. Поруч з ними ми себе відчуваємо теж набагато спокійними, спокійними і, саме головне, захищеними.
За п'ять з половиною років відбудована, зроблена реконструкція цього приміщення, а за рік змонтована експозиція. На сьогоднішній день музей нараховує понад п'ять тисяч експонатів, експонатів духовної спадщини України. Це ікони, домашні ікони, які були винесені на барахолку, звідки я їх придбала. Я мала мрію створити музей і повернути цим іконам дім. І сьогодні цей дім нарешті відбувся. І можу сказати, що за цей рік музей живе своїм власним життям без присутності Ольги Богомолець. Я надзвичайно цим тішуся і сподіваюся, що на наступні п'ять років цей музей стане е, таким місцем, звідки, куди будуть їхати з усього світу для того, щоб доторкнутися до душі України. Будуть їхати мистецтвознавці, люди, які люблять і шанують свою культуру, культуру інших країн. Е, хочу сказати, що на японському телебаченні вже вийшов фільм, який відзняло бі бі сі, і Японія транслювала фільм про українську домашню ікону. І на моє запитання, чому японська команда прилітала в Україну чотири рази з перекладачами для того, щоб відзняти цей фільм. Для чого вони це роблять? Вони сказали, для того, щоб підняти рейтинг України в світі. І я впевнена, що з такою світовою підтримкою, власне, через декілька років сюди будуть їхати туристи з усього світу для того, щоб побачити цю унікальну колекцію.
Я оніміла. Я від потрясіння, від колосального труда, який вкладений. Це тільки Господь допоміг оце все зробити. Це якось нереально. І влаштувати таку красу. Це, <laughs> це приклад для багатьох людей, в яких є хоч копієчка якась, зробити таку красу з України. На кожному кроці вона є. Господи, Оленька, нехай святиться ім'я Твоє.